Ще повоюємо. На боці України не лише США. Новий і, власне, найбільший для країни пакет військової підтримки оголосила Велика Британія. Виділення нового траншу допомоги британський прем'єр Ріші Сунак обговорив під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. У переліку, зокрема, 400 одиниць техніки, серед яких і захищені бронеавтомобілі «Хаскі», а ще 60 човнів для водних рейдів та 4 мільйони стрілецьких набоїв.
The costs of failing to support Ukraine now.
Ціна непідтримання України зараз буде набагато більшою, ніж ціна відсічі Путіну, тому що тільки в разі його поразки ми зможемо стримати його та інших супротивників. І саме тому Сполучене Королівство, чия історія протистояння диктаторам є невід'ємною частиною нашої національної свідомості, об'єдналося з нашими союзниками, щоб підтримати Україну. Сьогодні ми йдемо далі. Ми надішлемо Україні додаткові півмільярда фунтів стерлінгів, досягнувши 3 мільярдів підтримки цього року, і надамо їй найбільший в історії пакет британської військової допомоги.
У переліку британської підтримки немає детального звіту для ворога, скільки ми отримаємо засобів ППО, а скільки нових STORM Shadow. Але йдеться про понад 1600 одиниць бойових ракет і очікувані нові партії крилатого ракетного озброєння.
Ну а про STORM Shadow взагалі ми розуміємо, що це будуть атаковані потужні об'єкти вже вглиб російських військ в тилу. Тому, ну, як можна оцінювати допомогу з боку наших партнерів? Тільки позитивно. Ви знаєте, якщо такі країни, як Франція, Німеччина і Велика Британія, починають між собою змагатися, хто більше надасть допомоги нашій країні, то це означає, що вони вірять в нашу перемогу і інакше вони не змагалися. Бо це дуже приємно, що вони, ну, між собою таким чином конкурують. Це нам це дуже допоможе. Хай конкурують далі.
Ворог тим часом намагається конкурувати саме з собою в дочасних перемогах. Окупанти волають про захоплення Очеретиного, що на Авдіївському напрямку. У силах оборони України наголошують, росіяни змогли прорватися лише у південну частину зруйнованого населеного пункту. Нині точаться складні бої.
В прагненні захопити населений пункт противник застосовує проти наших підрозділів весь наявний арсенал озброєння, в тому числі хімічні отруйні речовини, намагається закріпитися в південній частині Очеретиного. На даний час переважна частина селища контролюється силами оборони, південна частина населеного пункту перебуває під вогневим контролем нашої артилерії. Вживаються вичерпні заходи, спрямовані на вибиття противника з південної частини Очеретиного та стабілізації ситуації на цьому напрямку.
Бажання росіян перемогти дочасно подекуди закінчується фатальними наслідками для самого ж ворога. Наприкінці минулого тижня військова пропаганда загарбників радісно повідомляла про знищення групи російських добровольців із РДК в околицях Очеретиного, показово демонструвала російські паспорти ліквідованих і називала їх зрадниками та найманцями. Але майже наступного дня довелося визнати: ворог не розібрався в одностроях і знищив іншу групу окупантів.
Вот они, русские наемники, пидорасы ебаные. Разъебашили тут русских наемников. Паспорта их не все тут. Одежда натовская. Всех разъебашили.
Олексій Пасак, 5 канал.
На рішення Британії виділити Україні найбільший військовий пакет допомоги у півмільярда фунтів відреагував Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він подякував Сполученому Королівству.
Сьогодні є також і вкрай потрібна хороша новина про військові пакети від партнерів. Є новий пакет від Великої Британії – півмільярда фунтів. Деталі ми обговорили з прем'єр-міністром Сунаком. І головне – вчасно поставити зброю в Україну. Ракети саме такі, які потрібні, бронетехніку, яку очікують на фронті, ППО, а також катери для захисту нашої економічної безпеки у Чорному морі. Дякую Британії.
Українські чоловіки за кордоном більше не можуть отримувати консульські послуги від України. До прикладу, подати документи на поновлення закордонного паспорта та навіть забрати готовий документ. Міністерство закордонних справ доручило консульствам поки що не надавати послуги для чоловіків призовного віку. Ближче до набуття чинності закону про мобілізацію відомство має оприлюднити роз'яснення, як система працюватиме далі. А поки мережа рясніє записами із тиснявою в паспортних столах та гнівними коментарями тих, хто виїхав з України. Як відреагували військові та що ще передбачає рішення МЗС, Лідія Середюк розповість.
Від 23 квітня чоловіки призовного віку від 18 до 60 років, які за кордоном, не зможуть скористатися послугами українських консульств, поновити закордонний паспорт, забрати довіреності чи оформити низку документів. Копію такого розпорядження українського МЗС, підписаного першим заступником міністра Андрієм Сибігою, оприлюднило інтернет-видання «Дзеркало тижня». А потім офіційно підтвердив інформацію і Дмитро Кулеба, чільник міністерства.
Який вигляд це має зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна.
Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому отримуватиме послуги від цієї держави, то так це не працює.
Це буде чесно, підсумував Кулеба, а ще роз'яснив, що в українських чоловіків, зокрема за кордоном, і раніше було зобов'язання оновлювати свої дані в ТЦК. В МЗС пообіцяли дати уточнені роз'яснення щодо цього нововведення ближче до періоду, коли закон про мобілізацію набуде чинності. Це 18 травня. Тим часом видачу готових документів уже призупинили у закордонних підрозділах державного підприємства «Документ». Назвали це технічною причиною. А українські консульства одне за одним зупиняють прийом документів для чоловіків. Першими про це повідомили представництва в Чехії та Польщі, зокрема. Ось тиснява у паспортному столі Варшави. Як стверджує автор цього відео, чоловіки не можуть забрати готові паспорти. Сотні людей шикувалися у черги до паспортних столів, щоб оновити свої документи ще тоді, коли обмеження на консульські послуги були лише чутками. Ухвалений парламентом і підписаний президентом закон про мобілізацію передбачає обмеження, зокрема і щодо послуг у консульствах. Якщо чоловік за кордоном не стане на військовий облік чи не поновить свої дані. Юристи пояснюють, що правомірно було б, якби МЗС дочекалося, коли цей документ стане чинним, і лише потім видавало додаткові розпорядження. У дипломата Валерія Чалого думка така.
Рішення справедливе? Мабуть, так. Цілей досягне? Мабуть, ні. Доручення законне? Точно ні. Тепер керівники закордонних дипломатичних установ на розтяжці. МЗС зроблять крайнім.
Причини виїзду чоловіків за кордон різні, тому варто було б кожну розглядати окремо, каже політичний аналітик Володимир Горбач. Інакше держава може поступово втрачати своїх громадян за кордоном.
Абсолютна більшість ухилянтів буде шукати, якщо їм не дадуть можливості переоформити свій закордонний паспорт чи користуватись консульською допомогою рідної держави Україна, то вони будуть шукати собі інші варіанти. Якийсь час можуть жити як особи без громадянства, оформлюючи собі, як біженці там і так далі, оформлюючи собі так званий нансенівський документ, тобто посвідчення особи без громадянства, який так само дає можливість і відкривати банківські рахунки, і перетинати державні кордони, і таке інше. Або будуть через деякий час прийняти стратегічне рішення назавжди залишитися в країнах перебування і в перспективі набувати громадянство цих країн.
Нове правило від МЗС наробило чимало галасу. Думки серед українців, які в Україні, дуже відрізняються.
І я думаю, що ні до чого гарного це не призведе. Ті, хто повернувся, ті вже давно захотіли повернутися, а ті, хто залишився, вже залишились.
Хочеться, щоб все-таки захищали нашу землю. Дуже хочеться.
Обмеження прав – це не гарно.
Спонукають, щоб не вертались.
Ну, я трішки не згоден, тому що я не знаю. Просто я би зменшив цей трішки вік.
А от українські військові нововведення МЗС однозначно підтримують і вкотре нагадують, що в лавах ЗСУ критично не вистачає людей.
Каждый должен отдавать долг Родине, как это было раньше и сейчас. Если этого мы делать не будем, то мы можем это все дело проиграть, то, что начали. А войну надо выигрывать. У нас очень мало людей, очень не хватает, и идут уже практически инвалиды, потому что здоровых людей мы не можем набрать. И так получается, что и некому, некому.
Вважаю, що це рішення мали ухвалити раніше. Україні не потрібні ухилянти. Не хочеш захищати свою країну – отримуй статус біженця, посвідку на проживання в країні, яка тобі подобається, будуй своє нове життя, але знай, війна може прийти по тебе знову. Знову тікатимеш.
Лідія Середюк, Орест Пона, 5 канал.
8 поранених у Дніпровському районі та двоє постраждалих на Нікопольщині. На Дніпропетровщині зросла кількість жертв через ворожу атаку, повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпровському районі серед жертв 23-річна дівчина. Вона у тяжкому стані, а ще троє чоловіків 32, 43 та 47 років. Нікопольщину окупанти обстрілювали 5 разів з артилерії, понад 15 разів ударили дронами камікадзе і тричі скидали снаряди з БПЛА. Внаслідок атаки пошкоджені майже два десятки приватних будинків, п'ятиповерхівка, 5 господарчих споруд, адмінбудівля, інфраструктурний об'єкт, магазин, авто. Зачепило газогін і лінії електропередач. Наслідки атак ще уточнюються. Найгарячішим на лінії фронту залишається Донецький напрямок. Про це звітує Генштаб у вечірньому зведенні. Наші війська продовжують стримувати ворога на Новопавлівському відтинку фронту. Там за добу окупанти 17 разів намагалися прорвати оборону наших військ.
14 атак здійснила армія РФ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Сили оборони відбили 10 атак на Лиманському відтинку фронту. На Харківщині окупанти намагалися атакувати, не вийшло. Дві спроби армії РФ штурмувати наші позиції на Оріхівському напрямку виявилися марними. Не вдалося ворогу просунутися і на лівобережжя Дніпра. Одну атаку відбили українські воїни. Водночас авіація Сил оборони завдала ударів по 15 районах зосередження особового складу супротивника. Загалом за добу відбулося більше півсотні бойових зіткнень.